НАБУ і САП повернули свою незалежність. Президент уже підписав законопроект, який сьогодні конституційною більшістю ухвалила Верховна Рада. триста тридцять один голос за. Документ повертає антикорупційним органам ті повноваження, які в них були ще дев'ять днів тому до скандального рішення парламенту та президента. Екстрене засідання Ради сьогодні відбулося під звуки протестів на вулиці Грушевського і запам'яталося гучними інцидентами. Зокрема, депутат Власенко показав колезі середній палець. Кому саме, дізнавався журналіст Т С Н Дмитро Фурдак.
Сьогодні люди з картонками замість площі біля театру Франка розташовуються ближче до Верховної Ради. Мітингарі вишуковуються вздовж вулиці Грушевського, якою народні депутати дістаються парламенту. Гучні скандування підкріплюють гаслами на картонках, головним символом нинішнього протесту.
Ми хочемо, щоб прийняли президентський законопроект, який поверне незалежність НАБУ і САП.
До акції доєднуються і деякі опозиційні народні депутати. Зокрема, Володимир В'ятрович сумнівається, що керівництво Ради наважиться на пряму трансляцію засідання. І погоджується, народний протест був одним із вирішальних чинників під час тиску на владу.
Ці акції надзвичайно важливі, тому що все-таки показує, що попри те, що в країні війна, людям не байдуже, що відбувається всередині.
А тим часом депутати досить несподівано таки вирішують уперше від початку повномасштабної війни, попри безпекові ризики, вести пряму трансляцію з-під купола. І одразу глядачі впізнають старий добрий український парламент. Стусанами обмінюються однопартійці, слуги народу Владлен Неклюдов і Геннадій Касай.
Лозинський, чи можемо після бюджету, як ви скажете? Після бюджету, добре.
Комусь треба називати чорне чорним, а біле білим.
Соратник Юлії Тимошенко Сергій Власенко показує середній палець іншому депутату.
Чорне чорним, а біле білим. І крапка.
Кому саме, стає зрозуміло наприкінці засідання.
Суверенною і незалежною Україною.
А поки що ж до головної теми дня.
І можу вам сказати,
Нардеп Дмитро Костюк заявляє, що йому соромно за голосування «Слуг народу» тиждень тому і шокує заявою.
Дмитро Костюк. Я виходжу з депутатської фракції "Слуга народу".
Колишній журналіст, мажоритарник із Житомирщини Костюк пояснює, він і далі підтримує президента Володимира Зеленського, але миритися з тенденціями у фракції, мовляв, більше не може.
Це моя реакція на наше голосування минулого тижня. Я вийшов на Майдан геть від москалів. І саме Революція Гідності ціною життів кращих наших співвітчизників зробила цей цивілізаційний вибір. Багато з вас були свідками того, як нещодавно замість відповіді я отримав, цитуючи, "В нас в країні таких двоє сміливих – ти і Шабунін". Перед тим Шабуніна провело обшук Д Б Р. Очевидно, це відповідь з розряду "не задавай зайвих запитань, а то".
Голосів за відновлення незалежності НАБУ і САП у залі більш ніж достатньо. Це розуміли задовго до голосування. Тож депутати приділяють відведений їм законом час для красномовства.
і я навчилася тримати удар, навіть якщо назустріч іде цунамі. Сьогодні в Україні Конституційний Суд Федерації.
Найбільше запам'ятовуються двоє нардепок. Юлія Тимошенко засумнівалася в освіченості мітингувальників.
І тому я знаю твердо, я цілком і повністю Підтримую людей, які вийшли на вулицю, але вони вийшли, не знаючи, що таке НАБУ і САП. Вони вийшли за боротьбу проти боротьби з корупцією.
А самі антикорупційні органи, які Україна дійсно створила як передумову євроінтеграції, Тимошенко порівняла із зашморгом для собак.
Існує такий дуже жорстокий метод тренування собачок, коли на них вдягають ошийник під струмом. І коли собачка за контур виходить, включається кнопка, і ця собачка миттєво стає в строй. І знаєте, я вам скажу, що собачка відчуває себе абсолютно комфортно. Вона думає, що це і є справжнє життя, і вона живе по правилам.
Одіозна ж Мар'яна Безугла обрала роль епізодичну, але яскраву – рухомого рядка.
І от ще одна Безугла безумна, яка разом з вами за це голосувала. Ви тепер хоча б розумієте, яку ганьбу ви зробили?
Від колишньої монобільшості слово бере лідер фракції Давид Арахамія. Він лише лаконічно просить депутатів підтримати президентський законопроєкт, що парламент і робить конституційною більшістю.
За триста тридцять один. Рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому.
Протестувальники під Радою результат голосування зустрічають оплесками. Вже після сьогоднішнього засідання один зі слуг народу Олексій Жмеренецький назвав голосування про позбавлення незалежності НАБУ і САП трагічною політичною помилкою. Він каже, депутати не знали, за що голосують, і тепер їхня політсила, мовляв, заживе по-новому.
Це була помилка, це була дуже трагічна помилка. Я вам скажу, що сьогодні було у нас засідання фракції, дуже таке гаряче, і е, ця, ця ситуація призведе до зміни внутрішньої роботи і правил е, прийняття рішень всередині фракції. Голова фракції вибачився перед колегами за збій внутрішньофракційних процедур. Йому подякували за щирість, за, за те, що він знайшов сили вибачитись.
Чорним, а біле білим.
І про середній палець Сергія Власенка.
І крапка.
Фракція «Європейська солідарність» вимагала від нього вибачень або покарання для нього за неетичну поведінку.
І можу вам сказати,
Ні першого, ні другого не сталося. Але, відповідаючи на закид, соратник Тимошенко дає зрозуміти, непристойний жест він показував п'ятому президенту України.
Я висловив позицію щодо міністра економіки уряду Януковича, який тут сьогодні фарисейськи розповідає, як він боровся з Януковичем. Я висловив свою позицію проти людини, яка вносила Генерального прокурора без юридичної освіти за один день.
Чи будуть наступні засідання Ради транслювати наживо, наразі невідомо. А от активісти біля парламенту на згадку про картонковий протест залишають стіну гасел із побажаннями до влади.
Дмитро Фордак, Ігор Бондаренко, Андрій Романок та Олексій Жиленко. Т С Н один плюс один.
Речник Єврокомісії Мерсьє заявив, що Є С уважно стежитиме за подальшими кроками України щодо реформ і підтвердив, що Є С не планує заморожувати фінансування нашої держави. Єврокомісарка з питань розширення Марта Кос констатує, що Верховна Рада України виправила рішення, яке завдало шкоди незалежності Національного антикорупційного бюро України та спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Але проблеми лишаються. Вона зазначає, що боротьба з корупцією має бути пріоритетом. А міністр закордонних справ Естонії Цахкна назвав голосування рішучим кроком і підтвердженням європейського курсу України. Як гадаєте, що мало вирішальний вплив на те, що депутати і президент фактично через тиждень передумали і свій попередній скандальний закон знівелювали, протести в українських містах, погрози західних партнерів чи, може, якісь інші аргументи? Пишіть все, що думаєте в коментарях до випуску і, звичайно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Я продовжую випуск Т С Н. Важливих новин іще багато.